Йоу, Діма, привіт! Як життя твоє?
Йоу, Саня.
Йоу, слухай, тут таке діло, якщо ти тут, і якщо ми тут разом точніше, то значить вийшла обнова на український мод. Обнова зветься «Харчі від Сані». <laughs>
Ну да, я вже бачу, що ти трошки підготовився. Ну-ну.
Да, трішки всього я там добавив, але про це трішки пізніше.
Мгм.
Багато хто питав у мене, як же, скачати цей мод. А скачати цей мод можуть всі ті, хто є в мене на Патреоні. Ви можете прямо... Ой, <laughs> якщо ви є патронами каналу, то ви можете мені на самому Патреоні писати повідомлення, і я буду вам відписувати. Ви мені такі пишете і кажете: Саня, я хочу український мод. І я такий вам кажу: окей, і скидаю вам посилання на те, щоб його скачати. І всі оновлення, які будуть виходити з українським модом, ви будете отримувати повністю безкоштовно, якщо ви вже є патронами каналу. Так, але давай краще перейдемо до оновлення. Дивись, перше, що ти тут можеш бачити, це тут є сало.
О, я якраз трішки голодний, можна попробувати.
Ні-ні-ні, поклади назад.
Ладно, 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 поняв.
Сало добути можна із свині. Та є чим бити свиню?
Нема.
Це українська сабля. О, випало сало тобі?
Ні.
Ну от бач, бо тобі не пощастило. Попробуй ще раз.
О, випало.
Випало, да?
Стійкість 5 секунд.
О, то бач, бо ті, хто їдять сало, стійкі хлопці. От, але сало — це такий початковий елемент, ви його фармите, його можна хавати, воно досить ситне і регенерує багато, і стійкість дає, от. Але саме цікаве появляється потім. Тут ми бачимо пампушки. Пампушки крафтяться ось таким от способом: пшениця і український самородок. Самородок крафтиться із злитка. От, 9 штучок ви отримуєте. І пампушки — це вже штука досить цікава.
Пампушки лише з борщем треба їсти, Сань. Ти що?
<laughs> Ну, до борща ми потім дійдемо, щас. Ти поїв? Які там ефекти в тебе?
О, швидкість 4, поняв, я погнав.
О, обалдеть. І все? Тільки швидкість?
Да.
Ну, швидкість — це також непогано. Давай підемо далі. Далі у нас вареники. Вареники — це також супер круто. Якщо їх з'їсти, то дається ефект квапливості. Давай, попробуй, затести. Поламай щось.
О, <laughs> що це? Що це таке? Диви.
Нормально, да?
Траншею викопав.
Залити лавою орки не пройдуть. Вареники крафтяться ось таким способом. Вам потрібна миска, пшениця і також український самородок. От. А далі ми вже й дійдемо до самого борща. Тримай борщ, Дім. Борщ крафтиться ось таким ось способом. Вам потрібен буряк, уже український злиток і миска. Український злиток — це вже набагато крутіше, ніж самородок. От. Ти можеш борщ поїсти?
Не можу, в мене, ну, не голодний.
Поки ти не можеш, то я з'їм. Беремо, хаваємо і получаємо ефект відновлення. Дім, це саме те, що тобі потрібно.
О, з кайфом якраз.
Ну і останнє, Дім, холодець. Холодець крафтиться вже складніше, вам потрібна вода, вам потрібен лід, сало потрібне і український самородок. Тримай холодець, можеш їсти?
Нє, давай разок. Можна ще. Ще.
О.
Нормально, да?
Да, 2,5 сердечка залишив.
<laughs>
Все, полетіли. Холодець. Стійкість 4. Поняв.
А ну вдарь мене. Ні, то ти мечем мене. Давай, давай, бей, я ж в броні. Все, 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 Діма, Діма, Діма.
Все, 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 питань нема. <laughs>
Холодець дає от стійкість 4, і ви стаєте таким непробиваємим. А ну попробуй мене вдарити, поки є стійкість. Взагалі не пробиваєш. Взагалі.
Ноль?
Ну, по пів сердечка.
Ну, це, звісно, файний холодець.
Чи з'їм ще один? Все, по пів сердечка все на все ти мене пробиваєш. Обалдеть. Ну ось таке в нас вийшло маленьке оновлення. Ще одне оновлення в процесі. Там ми вже додамо дуже багато різних елітр. Добавляться картини. Ну, в общем, якщо що, ми вам дамо знати. Також підписуйтесь на канали, ставте вподобайки і не забувайте доєднуватись до патрону.